У ніч з суботи на неділю Україна перейде на зимовий час. 29 жовтня о 4:00 стрілки годинників треба буде перевести на годину назад. І хоч українці звикли двічі на рік переходити на літній та зимовий час, однак таке переведення завжди стрес для організму, говорять лікарі. І у декого з адаптацією до цих змін можуть виникнути труднощі. Найвразливіше перехід на зимовий час можуть переносити маленькі діти та люди похилого віку.
Збивається наш циркадний ритм, і наш біологічний годинник звик працювати з одним ритмом, і тут година міняється, і потрібно підлаштовуватися. Перш за все, страждає наша центральна нервова система, це викликає стрес, це також викликає зміну викиду гормонів, такого гормонів як кортизолу і мелатоніну, і відповідно це вже впливає на сон, і ми можемо відчувати там сонливість, дратівливість.
Стрілки годинників восени та навесні українці переводять вже 40 років поспіль, ще відколи таку практику запровадили у Радянському Союзі. У незалежній Україні переведення годинників уніфікували з метою економії електроенергії. 2 роки тому на державному рівні мали намір відмовитися від сезонного переходу на літній та зимовий час. Однак депутати цей законопроект не підтримали. Стрілки годинників переводять не лише в Україні, а й більшості цивілізованих країн світу.
Я думаю, виключно ми це робимо через практичність, через те, що просто раніше починає світати, раніше починає темніти. Я думаю, що переведення годинників все ж таки має практичну якусь ціль. Тому переводимо, так переводимо. Я не думаю, що це має створити якісь незручності для звичайного рядового українця.
Опитані нами рівняни по-різному ставляться до переходу на зимовий час. Якщо старші люди здебільшого не підтримують переведення годинників, то молодь не вважає це якоюсь проблемою і швидко адаптується до цих змін.
Особисто для мене це не створює аж ніяких незручностей, адже у мене звичний графік, я звикла вставати рано, лягати пізно, на мене це ніяк не впливає. Людям, які пізно повертаються з роботи, вже це може бути трошки незручно, адже раніше темніє.
Аби швидше звикнути до нового часу, лікарі радять громадянам заздалегідь готувати організм до переведення годинників, поступово лягати спати на 15-20 хвилин раніше, відмовитися від пізнього споживання їжі і мінімізувати прийом кофеїну. Тоді організм легше адаптується до переходу і не помітить суттєвих змін. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.